Так, добрий день, вечір. Розпочинає роботу постійна комісія селищної ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Присутні на комісії е, ч- голова Мовиш Марія Михайлівна, заступник Тидір Олег Васильович, секретар Буха Андрій Андрійович та
Гирич Василь Юрійович.
Гирч Василь Юрійович. Присутні виконуючий обов'язки селищного голови Кризина Світлана Андріївна, начальник фінансового відділу Гвоздик Оксана Іванівна. Так, порядок денний комісії. Перше питання. Про затвердження звіту виконання е, бюджету Воловецької селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану ка пе ве ес «Водоканал Сервіс» за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє питання. Про внесення змін до програми утримання об'єктів благоустрою населених пунктів Воловецької територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами. Четверте питання. Внесення змін до програми забезпечення виконання судових рішень та пов'язаних із ними с-, стягнень по відділу освіти, культури, туризму, охорони здоров'я, молоді і спорту Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. П'яте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки ка ен пе Воловецька центральна лікарня Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сімнадцятої сесії восьмого скликання Воловецької селищної ради від двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять дев'ять зі змінами. Шосте питання. Про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівлі пікапів і дронів на дві тисячі двадцять п'ятий рік від двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року зі змінами. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті сорок один про бюджет Воловецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Восьме питання. Про виплату матеріальних допомог по програмі «Турбота» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дев'яте питання. Про виплату матеріальних допомог по програмі соціальної підтримки ветеранів війни та військовослужбовців та членів їх сімей на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий рік. Десяте питання. Про намір передачі в оренду нерухомого, яке належить до комунальної власності Воловецької селищної ради, та затвердження звіту про оцінку майна. І одинадцяте питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять третій роки. І ще там одне було питання.
І ще одне питання. Скерувати звернення голові Верховної Ради України Руслану Івановичу, голові Закарпатської обласної державної адміністрації Мирославу Білецькому та депутату Закарпатської обласної ради Юрію Гуледзу від депутатів звернення від депутатів Воловецької селищної ради.
Так, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Так. <clears throat> Так, про затвердження звіту про виконання бюджету Воловецької селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Комісія пропонує внести зміни на розгляд сесії. Хто за?
Ні, я би хотіла це доповісти і затвердити, аби ви пропонували комісії. Це виконання бюджету.
Та не, а, да. А ми не можемо.
Да, я, да, це затвердити звіт виконання бюджету маєте е, та розглянемо, але я би хотіла його тут доповісти, щоб ви доз...
А ми на сесії не розглянемо. Ну, добре, ну.
рекомендували затвердити. Можна? Ну.
Можна. Ми рекомендуємо затвердити.
Ну, але я коротко, Марія Михайлівна, дозвольте, я, що керуючись пунктом двадцять три статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, статтею вісімдесят Бюджетного кодексу України, затвердити звіт про виконання бюджету Воловецької селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, згідно за доходами сто один мільйон дев'ятсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири гривні чотири копійки, за видатками вісімдесят вісім мільйонів чотириста двадцять сім тисяч сто двадцять сім гривень п'ятдесят дві копійки. Надання кредитів в сумі двісті тисяч, повернення кредитів двісті двадцять, профіцитом бюджету тринадцять мільйонів п'ятсот вісім тисяч чотириста двадцять шість гривень п'ятдесят дві копійки. Я коротко лише хочу сказати, що доходи селищного бюджету за дев'ять місяців без урахування трансфертів виконано на сто два і дев'ять відсотка, при уточненому плані сорок дев'ять мільйонів чотириста вісімдесят чотири, виконано п'ятдесят мільйонів дев'ятсот двадцять шість, що на один мільйон чотириста сорок два тисячі в нас перевиконання. Ну, обсяг міжбюджетних трансфертів, я видатки в нас виконано на вісімдесят дев'ять і один відсоток, питома вага у загальних видатках на заробітну плату сімдесят сім і сім відсотків складає, на оплату енергоносіїв десять і один і різниця де на інші видатки. По галузях я завтра озвучу в розрізі кожної галузі, якщо так, ну.
Добре, дякую. Комісія рекомендує затвердити звіт про виконання бюджету Воловецької селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за таке? За, проти, утримався, приймається одноголосно. Друге питання про ж-, затвердження звіту про виконання фінансового плану ка пе ве ес «Водоканал Сервіс» за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Комісія пропонує вне-, винести на розгляд сесії. Хто за?
Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Третє, третє питання. Про внесення змін до програми утримання об'єктів благоустрою населених пунктів Воловецької територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Комісія рекомендує внести зміни. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Четверте питання. Внесення змін до програми забезпечення виконання судових рішень та пов'язаних із ними стягнень по відділу освіти, культури, туризму, охорони здоров'я, молоді і спорту Воловецької селищної тери-, селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Так як є зміна, ком-, комісія рекомендує внести зміни. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки К-, К Н П Воловецької центральна лікарня Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердження рішенням се-, сімнадцятої сесії восьмого скликання Воловецької селищної ради від двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять дев'ять зі змінами. Комісія рекомендує внести зміни до програми. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Так, е, шосте питання. Про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин закупівлі пікапів і дронів на дві тисячі двадцять п'ятий рік від двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року зі змінами. Комісія рекомендує внести зміни до програми. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про внесення, сьоме питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті сорок один про бюджет Воловецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Зі змінами. Оксана Іванівна,
Так, шановні
що нам повісте?
депутати, значить, на ваш розгляд подається е, про внесення змін до бюджету за рахунок е, таких джерел, за рахунок е, збільшення обсягу доходів загального фонду та за рахунок перерозподілу у межах загального фонду між головними розпорядниками. <clears throat> Збільшуємо обсяг доходів на мільйон сімсот двадцять три тисячі сімсот. Це у нас згідно висновку фінансового відділу, це на, станом на перше жовтня таке перевик-, перше листопада таке перевиконання. Куди пропонуються видатки? Видатки п'ятсот двадцять п'ять сімсот на утримання, фінансування утримання об'єктів благоустрою населених пунктів, на утримання е, та розвиток автомобільних доріг, це у нас триста дев'яносто вісім тисяч по програмі фінансування, утримання та ремонт автомобільних доріг Воловецької селищної територіальної громади, п'ятдесят тисяч для фінансування програми «Власний дім», е, двісті тисяч для фінансування програми державної безпеки Воловецької, це ес бе у, управління ес бе у України в Закарпатській області, і чотириста п'ятдесят тисяч військовим частинам.
Це є раз, два, п'ять військовим частинам. І лікарні сто тисяч для фінансування програми фінансової підтримки. За рахунок перерозподілу. Перерозподіл економія по видатках склала нас по зарплаті, по енергоносіям на два мільйони сімдесят сім тисяч. Пропонується по головному розпоряднику селищній раді двісті сорок одна п'ятсот і по освіті мільйон вісімсот тридцять п'ять п'ятсот. Це заробітна плата, продукти харчування, куди пропонуємо розподілити ці кошти. Апарату управління на заробітну плату триста тридцять вісім п'ятсот, на нарахування тридцять сім сто, на придбання матеріалів тридцять тисяч, на оплату комунальних послуг, оплата просто послуг тридцять тисяч, на придбання обладнання довгострокового користування сімдесят тисяч. На відділ, який є структурні підрозділи апарату, двісті десять тисяч зарплата, сорок шість двісті на, на нарахування зарплату, на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом двадцять шість дев'ятсот. На заробітну плату у нас є відділ центр надання соціальних послуг, на заробітну плату з нарахуваннями сорок одна тисяча. Також для фінансування програми підтримки, соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей вісімдесят тисяч. І по програмі «Турбота» п'ятдесят тисяч. На надання допомоги соціальних гарантій, на, які отримують на непрофесійній основі, сто чотирнадцять тисяч – це видатки до кінця року, щоб проплатити всі нарахування. По благоустрою на програму фінансування благоустрою сто шістдесят дев'ять дев'ятсот, значить це за рахунок перерозподілу, це два джерела залучені, щоб на, на, надати для фінансування програми сто шістдесят дев'ять і п'ятсот двадцять п'ять сімсот, значить шістсот дев'яносто п'ять шістсот, це йде для комунального як одержувач бюджетних коштів. За рахунок перерозподілу по апарату зменшено по, на енергонос-, електрика двісті сорок одна п'ятсот дається на програму благоустрою населених пунктів для вуличного освітлення. По це на селищну раду відділу освіти культури як головному розпоряднику тридцять три тисячі для, на матеріали обладнання, це для подарунків. Для утримання загальноосвітніх шкіл заробітна плата з нарахуваннями шістдесят одна тисяча, предмети обладнання шістдесят сім тисяч, це є також подарунки для перших четвертих класів, оплата послуг чотирнадцять шістсот і двісті п'ятдесят тисяч сто для фінансування програми забезпечення виконання судових рішень та пов'язаних з ними стягнень відділу освіти. По центру надання соціа-, не, надання позашкільної освіти це є нарахування зменшується по зарплаті, на нарахування збільшують три п'ятсот і на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів заробітна плата з нарахуванням п'ять тисяч чотириста і по, по, на забезпечення діяльності це бухгалтерія сто п'ятдесят сім тисяч.
Це за рахунок перерозподілу.
У кого є які питання?
Ото машина.
Ну, дивіться, е, Оксана, є у нас пропозиція.
Машина.
Значить, на бухгалтерію
Угу.
шістдесят дві п'ятсот, шістдесят дві сімсот там, так?
Ну, значить, це перша стаття, тоді на двадцять два другу туди, тринадцять і вісім.
Да. Так. Потім по матеріальних триста тисяч.
Угу. Яких матеріальних?
Ну, тих.
М, да,
Заробітна плата.
Да.
заробітна плата апарату.
Да, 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 да.
Значить, в мене тут було на шістсот сімдесят вісім тисяч триста, да, зрозуміло.
Да, триста поки. Комунальний повністю шістсот шість і дев'ять.
дев'яносто, ага, шістсот дев'яносто, да, добре, запишу собі.
Там було у нас сто, шістсот шість і дев'ять. Так. Запишіть, будь ласка.
Угу.
І з тих, що це залишків, там додати на військові, там у нас, по-моєму, не хватало. У нас було вісімдесят, а нам треба сто тринадцять, правильно?
Так, тридцять три, правильно каже, тридцять три тисячі
Да, тридцять три. І, ну, вроді, остальне, по-моєму, без змін.
на, на камери.
На камери,
Залишити на
А, і на камери, вибачаю, да, і на камери п'ятдесят тисяч, так.
на камери. А на що він там?
Все.
Дорогу ми залишаємося, залишаємося, залишаємося,
Угу.
Остальне
Угу.
лікарню все.
лишаємо на розподілення.
Все. Отакі зміни.
Тоді цей
Комісія пропонує
Залишки
залишок, який я
зміни.
лишається на розподілення.
зараз не розподілю.
Да, залишок лишається нерозподіленим, у нас буде одна сесія, ми вже там тут там.
Ну. Зрозуміло. Добре, я тоді підготую проект рішення вже зі змінами.
Марія Михайлівна, кладіть на голосування.
<clears throat> Хто е, за таке рішення, щоб е, е, зміна до рішення, щоб внести зміни із пропозиціями,
Зі змінами.
Угу.
які озвучив Бухай Андрій Андрійович, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про виплату матеріальних допомог по програмі «Турбота» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Комісія розглянула заяву і якби та, сорок вісім тисяч
Ось загальні суми получите може.
По турботу.
По турботі.
по програмі «Турбота». Хто за такі виплати матеріальних допомог, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. І є ще про виплату матеріальних допомог по програмі соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів їх сімей на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також комісія розглянула заяви і, так, так.
Озвучте суму мені, будь ласка, там сто тринадцять, так?
І, по, і пропонує надати сто тринадцять, в сумі сто тринадцять тисяч на сесії озвучила.
Кладіть на голосування, будь ласка.
Хто за таку пропозицію, прошу за, проти, утримався, приймається одноголосно. Чекайте, що то ще маємо? Про намір передачі в оренду нерухомого майна, яке належить до комунальної власності Воловецької селищної ради, та затвердження звіту про оцінку майна. Комісія рекомендує винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Про
Про зміни до програми соціальної підтримки військовослужбовців.
зміни до програми спеціальної е, Так. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Комісія пропонує внести зміни до програми. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. І про звернення депутатів Воловецької селищної ради скерувати звернення голові Верховної Ради України Руслану
Стефанчуку.
Степанчуку,
Стефанчук.
Стефанчук.
Степанчуку, голові Закарпатської обласної державної адміністрації, начальнику обласної військової адміністрації Мирославу Білецькому та депутату Закарпатської обласної ради Юрію Гулезі.
Ну, я би собі написала. Просто просто заробітну плату би написала.
Хто за таке звернення? Прошу проголосувати. Хто за?
Андрій.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Все так.
Угу.
Питання комісії вичерпано.
Я просто
Дякую за увагу.
Вам дякуємо всім за.